Доброго дня! У цьому відео я покажу, як створити власну вікторину на інтерактивній платформі Wordwall, яка є унікальним інструментом для створення друкованих та інтерактивних матеріалів. Для початку треба зареєструватися або увійти. Оскільки я вже зареєстрована, то заходжу до системи. І от ось ви одразу бачите, що у нас вгорі праворуч різноманітні варіанти, що можна робити на цьому сайті. Так, головна сторіночка, функції, спільнота, мої вправи, мої результати, створення вправи, оновлення плану підписки потрібно для платної версії, яка просто додає більше можливостей. Тобто за, безкоштовн... за умови безкоштовного користування цією платформою можна створити п'ять власних ресурсів і один відредагувати, а з оновленим планом можна буде створити більше. Обираю «Створити вправу». І ось ви бачите, вже написано, що я використала двоє із доступних мені п'яти ресурсів. Спробуємо створити вікторину. Це буде просто вікторина з української мови. Я насправді навіть не можу сказати, для якого вона рівня. Ну, домовимося, що то варіант вікторини а, повторення. Так? У нашому питанні ми можемо додати зображення, завантаживши його з е, власного гаджета, комп'ютера, або можемо просто вписати наше питання, і ось ви бачите, у нас можливі різні варіанти його написання. Ну, наприклад, оберіть правильну форму кличного відмінка. Таким чином, одне питання вже нам доступно, можна його продублювати або видалити за необхідністю. Так, ну я створила з одним питанням, ось додаємо питання друге. В кличному відмінку однини форму Юлія має. Чоловіче ім'я Юлій.
Жіноче ім'я Юлія або чоловіче ім'я Юрій та жіноче ім'я Юлія. Правильна відповідь жіноче ім'я Юлія. Ну, там ще декілька питань. Ну, наприклад, оберіть правильне написання. Ну, ви бачите, легко можна редагувати текст питання. Півгодини, півгодини окремо або півгодини через дефіс. Так, ну і створимо ще одне питання. Виберіть правильне визначення часу або за десять хвилин до п'ятої години, або без десяти п'ять, або без десяти хвилин п'ята година. Обираємо, так, і зберігаємо наш тест. Отже, наша вправа збережена, інтерактивна. Тепер ми можемо її роздрукувати у вигляді вікторини, завантаживши у пе де еф, а співвіднести відповідники, подати у вигляді кросворду, у вигляді пошуку слів, зафіксувати у вигляді анаграми тощо. Ну, тут є ще багато варіантів, от ви бачите всі, да? Може бути випадкове колесо.
графічні вікна та навіть місце для запису. Ми створювали цю вправу у вигляді вікторини. Також можливо змінити нашу вікторину на форму анаграми, погоню в лабіринті, відповідники, випадкове колесо, відповідні пари тощо. Окрім того, ми можемо коригувати вигляд нашої вікторини. Вона може виглядати ось таким чином. Або можна обрати ось такий шаблон, чи ось такий, чи такий, який більше до вподоби, або навіть ось такий космічний. І після того, як гру пройдено, можна побачити список переможців, показати відповіді до гри чи розпочати гру знову. Для того, щоб цією грою могли користуватися інші користувачі сайту, нею потрібно подивитися, поділитися, щоб надати для неї доступ учням. Ми робимо її загальнодоступним варіантом, і таким чином вона у нас опублікована. Можна додати для якого віку, з якого предмету, ну, з предмету я додам, це ж зрозуміло.
Можна також додати тему, не знаю, вона в мене якась загальна, скоріш за все, так, і опублікувати наш ресурс. Отже, за цим посиланням будь-хто із користувачів інтернету зможе перейти до цієї гри і спробувати в неї пограти. Можна також поділитися цим ресурсом через, ви бачите, різноманітні месенджери, Facebook, Twitter, поділитися у Google класі, надіслати на пошту або навіть вбудувати у власний веб-сайт.